Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку друзям усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, Кривий Ріг, місто прекрасне! Ми живемо у Кривому Розі. Це наше рідне місто, наш один спільний дім. Усі ми називаємося криворіжцями. На в'їзді до Кривого Рогу гості нашого міста бачать стелу, що складається з назви міста, герба та вказівки. Місто засноване в 1775 році. На гербі нашого міста зображений щит, який розділений навпіл. Одна частина зеленого кольору, а друга червоного. У полі щита розміщено дві фігури. Головна фігура прикрашена козацька срібна порохівниця. Над нею золотий дубовий трилисник із двома жолудями. Порохівниця виготовлена з рогу, що насамперед вказує на назву нашого міста, а також на славне минуле краю. Золотий дубовий трилисник з двома жолудями – символ сили, фортеці, багатства, глибокого коріння. Трилисник формою нагадує тризуб. Зелений колір – це достаток, воля, надія, радість. Червоний – хоробрість, любов, мужність, сміливість. Золото – багатство, сила. Срібло – чистота помислів та діянь.
Живу я в місті Кривий Ріг, що славу здавнини зберіг. Мій рідний край, моя земля, річки, озера і поля. Залізорудні комбінати, що нам дають руди багато. Завод, що сталь найкраще варить і Україну в світі славить.
Подивіться, діти, уважно, чи знайомі вам ці місця? Це квітковий годинник, найбільший у Європі. Це човникова станція, ботанічний сад, музичний фонтан. Це Криворізький цирк, швидкісний трамвай. Він і підземний, і наземний. А це пам'ятник козаку Рогу. Це пам'ятники нашого міста.
Кривий Ріг є одним з культурних центрів нашого регіону. Як багато в нашому місті пам'ятних місць, дорогих всім людям, що тут живуть. Наше місто дуже велике, гарне. Його прикрашають парки, театри, фонтани, стадіони, дитячі майданчики. Все це завдяки трудівникам Кривого Рогу, шахтарям, сталеварам, гірникам, тим людям, які люблять наше місто та намагаються зробити його гарнішим. Кривий Ріг – місто чудових, талановитих і працьовитих людей. Квітуй, наше місто, у злагоді і мирі.